Шановні земляки, сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Страшна війна забрала ще одне молоде життя нашого земляка, захисника України Лавренка Назара Павловича. Цей юнак не дожив до перемоги, але вірний присязі, мужньо боров-, боровся за нашу країну. Назар Лавренко служив солдатом, зовнішнім пілотом, оператором безпілотних літальних апаратів третього відділення ударних мультироторних систем взводу ударних мультироторних систем спеціального призначення роти ударних безпілотних авіаційних комплексів спеціального призначення військової частини Національної гвардії України. другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року загинув внаслідок артилерійського обстрілу противником позицій біля населеного пункту Харківської області. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Лавренка Назара Павловича.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який, на жаль, віддав найцінніше, що в нього є, своє молоде життя за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами. Назар не став осторонь, коли московська орда вторглася через наші кордони. Незважаючи на свою юність, він пішов захищати. Він показав, що він справжній воїн. Він справжній взірець та приклад для всіх нас.
Дякуючи таким мужнім воїнам, як Назар, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громадо, будь ласка, цінуйте, пам'ятайте, допомагайте, дякуйте та підтримуйте наших військових. Моліться за них. Вони щит нашого спокою. Від імені Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Дорога родина, шановна громада, вельмишановні побратими, вкотре біль, вкотре смуток, вкотре печаль прийшли в наше місто. Сьогодні зібралися ми в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, молодій людині, яка по великому рахунку ще не бачила, що таке життя, але він знає, що таке війна. Він пройшов всі пекла аду, які тільки є, і повернувся додому як мужній воїн, але, на жаль, на щиті. Батьки втратили люблячого сина, сестри втратили брата, побратими втратили надійного мужнього друга. Але війна є війна, на війні не буває без жертв. Немає слів для втіхи рідним, близьким, друзям, всіх, хто знав Назара. Таких слів просто не існує. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна родина, ми знали ну, Назара як шкіпера, нашого бойового товариша. Ми, я пам'ятаю його як надійну людину, людина, яка завжди підставляла плече, людина, якої я був гаразд відда-, завірити своє життя і був впевнений, що він мене завжди прикриє і завжди підтримує. Він завжди був щирий, завжди ми могли на нього покластися. Це була велика честь для мене, для всього нашого підрозділу битися з ним пліч-опліч. Дякуємо за службу. Навіки в строю.
Давайте разом помолимося за Назара з нашими священнослужителями нашого міста.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за загиблого воїна Назарія, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відлучення усякої провини вільної, невільної.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав диявола, знищив життя світу, дарував сам Господи, упокой душу спочилого воїна Христового Назарія. Місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, всяке прегрішення, яке вчинив словом, чи ділом, чи помислом. Як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що б жила не грішила, бо ти один без гріха. Правда Твоя, правда віки, слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна Христова Назарія, який віддав життя своє за волю соборну держави нашу Україну, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Назарія, героя, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
Гірко, боляче, коли через оцю війну, через московських окупантів відходять від нас найкраще, світ нашої нації, ті, які небайдужі за майбутнє нашої держави. Важко хоронити старших наших побратимів, хлопців, але набагато важче таких юнаків. Наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Подивіться на фотографії. Красень, красень юнак. А він сьогодні в домовині. Він міг не бути на фронті, як і багато інших, які сьогодні не на фронті. Він міг уникнути цього, але був вихований у стані такому, що є щось важливіше, ніж це життя. Є майбутнє нашої держави. І за це майбутнє треба боротися.
Якщо сьогодні хтось думає, що Путіну треба Вугледар чи Покровськ, він глибоко сумнівається. Путіну треба Львів. І якщо не буде кому замінити Назарія, московський чобіт буде і тут, на Смілянщині. Ви знаєте, недавно спілкувався з одним бізнесменом, який каже, маю багато роботи, а ті хлопці, які в мене працювали, вже третій рік сидять вдома, ховаються. Не виходять на роботу, бо бояться йти на фронт. Бояться, що його схоплять, і він піде на фронт. Він сьогодні може заховатися. Я сьогодні можу сказати в камеру, але вони не дивляться це. Вони швиденько переглядають на шоу якесь. Їм цікавіше те. Вони хочуть відключитися від цієї війни. Думати, що її немає, що вона десь там. Але я хочу сказати їм, що сьогодні ви заховалися під жінки спідницю. Завтра, як окупант прийде сюди, він не буде питати. І не буде звертати на тебе, що ти прийшов і подав йому хліб з радістю, що, мовляв, ми тебе зустрічаємо. Він тебе передягне у російський однострій, і ти підеш, і все одно будеш воювати, але вже не за свою землю, а за той так званий руський мір, який несе ця огидна рашистська держава. Назар міг жити. Сьогодні багато чиновників є такі, що хочу сказати, що, мовляв, давайте зменшимо вік із двадцяти п'яти до двадцяти двох. Про що вони думають? Вони думають про українську націю. Вони думають про українське майбуття. Ні. Вони думають тільки про особистий свій здобуток. Все пройде. І Господь кожного спитає, гідно спитає, хто виконав ту місію, яка була покладена йому в цьому земному житті. Назар зробив свій вибір. Так боляче сьогодні, але він виконав свою місію до кінця. І він перед Господом Богом буде чистим, кажучи: Господи, я виконав все, що Ти заповів.
Я поклав більше, що міг покласти це своє життя. Так, як ти казав, немає більшої любові, ніж покласти душу свою за ближніх своїх. Він це виконав до кінця. І ми шануємо його вірність, вірність українській державі, вірність нашому майбуттю. У цей молодий вік він помер для того, щоб Україна була, щоб відбулася українська Україна з українськими звичаями, з українськими традиціями, з українською рідною мовою, з українською церквою. Молимо за тебе, брате, і будемо пам'ятати тебе і в молитві завжди просити, щоб Господь, оцінивши твою жертву, прийняв душу твою там, де немає вже ні болі, ні печалі, а життя безкінечне. Слава Ісусу Христу і слава Україні!